У мене чоловік в полоні вже тридцять місяців полону. Із них він рік і чотири місяці перебуває. Це одна із найтяжчих колоній, яка може бути. Там над хлопцями знущаються так, що приходять одні скелети і з ранами, і гниють ноги, і взагалі там, там жахіття.
Вам е, відомо, він потрапив у полон звідки, з якого напрямку?
Він потрапив в Донецькій області в двадцять другому році. Пішли вони на допомогу бригаді і в результаті полон. Лист я отримала ось нещодавно. Буквально в цьому місяці я отримала перший лист. І тільки в цьому році до мене прийшли свідчення, де саме він є. А до цього взагалі була тиша, тільки було сповіщення, що полонений, і все. Більше я нічого не знала.
А як він, як його стан здоров'я?
Нічого не знаю. Ніхто нічого не каже. Червоний хрест, як підтвердили червон... через Червоний хрест його там, що він у полоні, то який стан здоров'я, ніхто нічого не казав. Де він перебуває, ніхто нічого не казав. Це вже як в січні місяці був обмін полоненими, на мене вийшов хлопчина, якого обміняли. Він сказав, що так я його бачив, так я з ним був.
Рік тому назад ми розпочали, ми просто пішли, сфотографувалися, виклали перші, перші свої відео, фото, і так от розпочалося. Ну, є хороші новини вже ті, що вже відпускають Азов. З півтора року була тиша, і що їх відпускають, відпустили засуджених. Це вже дуже великий крок, що зробили. Ну, ми будемо сподіватися, що все буде добре.
Відомо ще скільки в полоні на даний момент?
Ну, в полоні ще багато. Ну, якщо вважати, да, що дванадцята бригада, то ще десь дев'ятсот. Якщо іменно самих азовців, то десь, я так думаю, чоловік шістсот ще залишилось. Поліпшились обміни, ну ніхто ж нам не скаже, чому, ну, чому саме вони поліпшилися, ці обміни, як вони напрацьовують всі, всі ці напрацювання свої. Ну, нам саме головне результат, що пішов здвиг, почали хлопців міняти, це добре, будемо чекати далі.
Їхав ось і побачив наші прапори Азову. У мене навіть друг з Національного корпусу Азов, Денис, їхав та вийшов раніше і вирішив приєднатися. Якось так.